Вкрий мене своїм крилом, збережи, зігрій своїм теплом, хай бушує шторм і грім гримить, до тебе вись душа моя летить. Отче мій, ти цар на всій землі, я не боюсь, зі мною ти. Знайду спокій в тобі, Господь, вірю я, що ти всесильний Бог.
Вітаємо вас! Ви слухаєте християнську програму «Поклик». І як добре, що він ще звучить, бо, як відомо, хто має вуха, той почує. О, знову про це, скаже хтось. Знову і знову відповімо ми. Бо це найважливіше з усього, що ви сьогодні могли почути. І ось вам аргумент. Якщо Бога нема, то живіть собі, як хочете. А якщо він є, що буде з вами, коли закінчиться ваше земне життя і почнеться вічність? І може все-таки варто ці кілька хвилин нас просто послухати. А раптом це слово відчинить двері вашого життя до вічності, якої насправді так прагне ваша душа. Бо ваша душа створена християнкою, і вона прагне вічно жити з Богом. А його слово запевняє, що до нього ведуть вузькі ворота, і ними мало хто входить. Що то за ворота і як ними пройти? Запитаємо у пастора. Ворота, що ведуть до спасіння, у Слові Божому названі тісними. Чи означає це, що не всі крізь них здатні пройти?
Ви запитали фактично про те, що запитував колись в Ісуса один багатий юнак.
Ця історія записана в Євангелії від Луки в 13 розділі. І озвався до нього один: «Господи, хіба буде мало спасенних?» А він відказав їм: «Силкуйтеся ввійти тісними ворітьми, бо кажу вам, багато хто будуть намагатися ввійти, та не зможуть». Ісусові різні люди ставили різні питання із різних причин. І ось цей один, про якого йдеться в нашому тексті, очевидно запитав Ісуса з певним умислом. Тому Ісус відповів не особисто йому, а всьому народові. І його відповідь актуальна і для нас сьогодні. Бо і сьогодні є такі багаті юнаки, які завжди готові говорити, думаючи, що мудріші від самого Бога, особливо коли мова заходить про спасіння людської душі і про вічність. І вони запитують, а як Бог любові і милосердя може допустити, щоб людські душі вічно страждали в пеклі? Тож невже Бог допустить, щоб язичники, котрі не чули про Ісуса і про спасіння, загинули? Тож хіба буде мало спасенних? Якби той чоловік з нашої історії справді хотів отримати відповідь на це питання, то Господь без сумніву відповів би йому. А Господь, як бачимо, у полеміку не вступив і не сказав, скільки буде спасенних, але сказав усьому народові щось набагато важливіше. Він пояснив, що потрібно зробити, щоб бути спасенним. Це, звісно, не наша справа виказувати свої думки і погляди в питанні спасіння. Нам необхідно знати, що говорить про це Господь у своєму слові. А Він говорить: «Силкуйтеся увійти тісними ворітьми».
Силкуйтеся, тобто докладайте зусиль, робіть щось. А що саме?
Слово «силкуйтеся» у перекладі з грецької означає докладати не просто зусиль, а відчайдушних зусиль. Щоб увійти тісними ворітьми, доведеться переступити свою гордість, насмішки і зневагу з боку людей заради того, щоб знайти дорогу до спасіння. Христос сказав: «Хто посоромиться мене і моїх слів в роді цим перелюбнім і грішнім, того посоромиться і Син людський, коли прийде у славі свого Отця з ангелами святими». На шляху до спасіння можливі різні перешкоди. Страх перед людьми, думки від диявола, що такому великому грішнику спасіння немає, що твій гріх ніколи від тебе не відчепиться, то і немає жодного сенсу навіть намагатися. Силкуйтеся війти тісними ворітьми – це означає відсунути всі ці перешкоди на узбіччя свого життя і кинутися в обійми Христа зі словами покаяння і прохання спасти від влади гріха і смерті. Як тільки людина прийме це рішення і зробить один крок до Бога в молитві, Бог сам негайно вийде назустріч, тому що ініціатором нашого спасіння є Він сам. Це Він шукає нас, пробуджує в нашому серці бажання змінитися, формує в нас усвідомлення необхідності спасіння.
Отже, є тісні ворота, через які треба пройти на шляху до спасіння. Це єдині такі ворота? Хіба не всі дороги ведуть до Риму чи то пак до Бога?
Хороше запитання. Люди люблять думати, що доріг до Бога багато. Головне – вірити. Не так давно про щось подібне навіть заявив Папа Римський, мовляв, мусульмани, буддисти та представники інших релігій також спасуться. Просто вони йдуть до Бога своїми дорогами. Але не так навчає Слово Боже. Є лише одні ворота, через котрі грішник може увійти в Царство Боже. Пригадуєте, колись Хомі на запитання, де та дорога, якою можна прийти до Бога, Ісус чітко відповів: «Я є дорога і правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». І ще Він говорить про себе так: «Я двері, коли через мене хто ввійде, спасеться. І хто вірує в мене, той має життя вічне». В Євангеліях багато висловів, котрі ясно і недвозначно стверджують, що лише через Ісуса Христа грішник може бути прощеним і оправданим перед Богом. А згадаймо, як конкретно говорить про це апостол Петро. «І ні в ким іншим немає спасіння, бо під небом немає іншого імення, даного людям, щоб ним би спастися ми мали».
Іншими словами, незалежно від того, у що хоче вірити людина, істина одна, і вона записана у Божому Слові. Усе інше – єресь, обман, і в цьому переконаються абсолютно всі люди, на жаль, дехто вже запізно.
Абсолютно так. Тому хтось і сказав, що в пеклі випадкових людей не буде. Там будуть самі добровольці. Усі, хто пробує увійти в Царство Боже іншими ворітьми, які вони самі набудували, опиняться серед тих, кому Христос скаже: «Не знаю я вас, звідки ви? Відійдіть від мене всі, хто чинить беззаконня». Справжні ворота вузькі, і ввійти ними можна лише особисто, а не з натовпом. Ніхто не зможе протиснутись крізь них разом із нами, бо спасіння – це справа особистих стосунків людини з Богом. І ще варто знати, що спасіння неможливо успадкувати, не можна здобути за допомогою або за бажанням інших. Спасіння можливе лише з власної ініціативи і власного рішення. А всім, що його прийняли, їм владу дало дітьми Божими стати, що вірять у імення Його, що не з крови, ані з пожадливості тіла, ані з пожадливості мужа, але народились від Бога. Так записано в Євангелії від Івана в першому розділі 12 віршем. А в книзі «Об'явлення» ми читаємо: Ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього ввійду і буду вечеряти з ним, а він зо мною. Друзі, Ісус стукає у двері серця кожного. Він звертається особисто до кожного і до того, хто почує його голос і відчинить двері свого серця. Тоді він війде і буде вечеряти з ним. Господь спасає особисто, а не колективно, і звертається він зосібна до кожного.
Ще один аспект потребує з'ясування. Ворота ці тісні. Пройти крізь них можна лише наодинці, але ж ми можемо щось нести в руках, наприклад, звіт про всі свої добрі справи.
Пронести не вдасться нічого. Усі свої добрі справи, на котрі ми, можливо, розраховували, доведеться залишити по цей бік воріт. Через тісні ворота спасіння можна лише проповзти на колінах смирення. Пам'ятаймо, Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Спасіння можливе лише через покаяння перед Богом і віру в Ісуса Христа. Бо спасенні ви благодаттю через віру, пише апостол Павло, а це не від вас, це дар Божий, не від діл, щоб ніхто не хвалився.
Тобто, виходить, є щось, що залежить все-таки саме від нас. Ніхто нікого не зможе змусити каятися і вірувати, коритися і силкуватися пройти крізь ті тісні ворота.
Так, є щось одне єдине, що залежить саме від нас. Ми можемо відізватись на його заклик або не відізватись. І від цього вирішального кроку і залежить, війдемо ми цими тісними ворітьми чи залишимося по цей бік спасіння. Силкуйтесь увійти, заохочує Ісус. А це значить, що спасіння нашої душі настільки важливе, що воно не терпить ніяких зволікань, необхідні невідкладні дії, адже ми не знаємо, що може статися з нами через кілька хвилин. Слово Боже говорить: нині, коли голос Його почуєте, не робіть затверділими сердець своїх. Тепер час благодатний, тепер час спасіння. І цей заклик Божий звучить для нас ще й сьогодні. Але ми не знаємо, буде він звучати завтра чи післязавтра. Слово Боже каже сьогодні, коли почуєте голос Його, іншого часу може не бути. Тому наша справа сьогодні, тепер, просто вже, силкуватись увійти вузькими ворітьми, скористатися цим сприятливим часом, шукати Бога, поки Його ще можна знайти.
Це Дух Божий стукає сьогодні у ваші серця. Можливо, тому що знає, більше шансу не буде. Сьогодні для вас час сказати: Боже, прости, що жив без Тебе і для себе. І я втомився від такого життя. Я прошу прощення за всі свої гріхи і дякую, що через пролиту на Голгофі кров Ісуса я маю право на прощення і життя у свободі від влади гріха і смерті. Я запрошую тебе, Ісусе, у своє серце і своє життя. Я відкладаю на бік свої плани, свої наміри і бажання, і я приймаю твій план на моє життя. Я готовий пройти крізь ті тісні ворота, які ведуть у вічне життя з тобою. І дякую, що ти йдеш переді мною цим шляхом. Я довіряю тобі. І Святий Дух говорить саме тобі. Сьогодні, як почуєш голос Його, не роби запеклим серце своє. Амінь.
Хай цей голос звучить у ваших серцях і хай знайде там відгук. Цього щиро бажаємо кожному. А нам залишається нагадати, що з вами були журналістка Людмила Бендус і пастор Олег Карп'юк. До нових зустрічей, друзі!
Прийди, Святий Дух, наповни знов вогонь запали в нас, дай свою любов. Прийди, Святий Дух, наповни знов вогонь запали в нас, дай свою любов до твоїх ніг я схилюсь, слави твоєї торкну, Боже святий, я так благаю до нас прийди.
Дай свою любов до твоїх ніг я схилюсь, слави твоєї торкнусь, Боже святий, я так благаю до нас, прийди, о, до твоїх ніг я схилюсь, слави твоєї торкнусь, Боже святий.